Ви точно бачили подібну рекламу в інтернеті. Виїхати за кордон через систему «Шлях» за п'ятнадцять тисяч гривень. Допоможемо виїхати за кордон чоловікам за дві доби. Та ряд інших подібних оголошень. Але найбільше в такій сумнівній рекламі фігурує система «Шлях». Згідно даних Міністерства інфраструктури, в системі вже зареєстровано близько ста п'ятдесяти тисяч людей, чимало з яких так і не повернулись в Україну. У цьому відео ви дізнаєтесь, що це за система «Шлях», що потрібно, щоб виїхати через неї за кордон, та чому ті, хто не повертаються, ризикують отримати кримінальне провадження. А це канал ПравоЛaw, все про ваші права та обов'язки, і з вами адвокат Ярослав Тирсін. Готові праволови? Тоді починаємо. Що таке система «Шлях» та як вона працює? Як відомо, в Україні діє правовий режим воєнного стану та загальна мобілізація. Чоловікам віком від вісімнадцяти до шістдесяти років заборонено виїзд за кордон, за виключенням деяких випадків, звичайно. Таким випадком може бути система «Шлях». Завдяки цій системі водії-волонтери можуть перетинати кордон, якщо вони здійснюють перевезення для потреб Збройних сил, інших утворених відповідно до законів України військових формувань, а також медичних вантажів, вантажів гуманітарної допомоги, автомобільними транспортними засобами за наявності відповідного обґрунтування. Куди звертатися? Як правило, звернення подаються до обласних військових адміністрацій, рідше до Міністерства інфраструктури. З результатами опрацювання звернень відповідна обласна державна адміністрація приймає рішення про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення гуманітарних вантажів, вносить відомості до інформаційної системи «Шлях», адміністратором якої є державний орган Укртрансбезпека, а також надсилає лист до Державної прикордонної служби України. Державна прикордонна служба України приймає рішення щодо пропуску водія за межі державного кордону України на підставі витягу з розпорядження відповідної обласної військової адміністрації про надання дозволу на виїзд у паперовому або електронному вигляді та наявності відповідних відомостей в інформаційній системі «Шлях». Такий дозвіл на перебування за кордоном надається не більше ніж на тридцять днів. І тут починається магія.
Пески піксі пестернони.
Полягає вона в тому, що деякі водії не повертаються або займаються не зовсім волонтерством. Щоб не бути голослівним, опиратимусь на нещодавній звіт Національного агентства з питань запобігання корупції, який називається «Корупційні схеми та ризики під час виїзду з України в умовах воєнного стану». До прикладу, усім відомий Олег Гладковський, колишній перший заступник секретаря ер ен бе о, неодноразово був заброньований обласними військовими адміністраціями, зокрема Хмельницькою, як водій гуманітарних вантажів. Він декілька разів виїжджав за кордон, кожного разу на різних автомобілях, але щоразу повертався пішки. Певно, в торбі на спині ніс гуманітарку.
Син колишнього нардепа та заступник голови адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова виїхав як водій за кордон і не повернувся. Напрацьована й схема виїзду через міжнародних перевізників, що мають відповідні ліцензії. Згідно закону, одночасно на одному автобусі перевізника може виїздити два водії. Один водій є дійсно водієм, пробачте за каламбур, а інша особа стає водієм за хабар, виїжджає та не повертається. Окрім того, є прямо таки хрестоматійні приклади корупції та жадібності. Так, за рішенням Київської обласної військової адміністрації було надано дозвіл на виїзд за кордон чотирьом громадянам з метою доставлення транспортних засобів на потреби Зе Ес У. Однак вказані особи на початку червня дві тисячі двадцять другого року ввезли п'ять автомобілів, які в подальшому реєструвалися на приватних осіб або ж зовсім перепродавалися. Нагадаю, що якраз тоді діяло нульове розмитнення автомобілів. От і намутились волонтерчики. І подібних прикладів безліч. Найбільше дозволів видають на заході нашої країни, що, власне, підтверджується статистикою від Міністерства інфраструктури. В ЗМІ все частіше з'являються новини про затримання чиновників, які за неправомірну вигоду організовують виїзд ухилянтів через систему «Шлях». Скоріше за все, на таких осіб чекає в'язниця, якщо правоохоронці якісно попрацюють. За даними Міністерства інфраструктури, вже відкрито близько п'ятдесяти кримінальних проваджень через маніпуляції, пов'язані з системою «Шлях». Гаразд, з чиновниками зрозуміло. А як щодо тих, хто виїхав і не повернувся? Яка відповідальність за неповернення волонтера по системі «Шлях»? Жодної відповідальності за неповернення не передбачено. Хоча спроби запровадити її були. Кримінальна відповідальність за неповернення в Україну за законопроектом під номером сімдесят два шістдесят п'ять стосувалась би осіб, які перетнули кордон на законних підставах, проте є військовозобов'язаними. Неповернення в Україну відповідно до законопроекту каралося б позбавленням волі на строк від п'яти до десяти років. Однак його зняли з розгляду. Даний закон суперечив би Конституції, адже згідно з статтею п'ятдесят вісім закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Тобто ніхто не може відповідати за діяння, які на час їх вчинення не визнавалися законом як правопорушення. Тому хвилюватись про юридичну відповідальність за неповернення з-за кордону поки передчасно. Менше з тим, Укртрансбезпека лякає відповідальністю водіїв-волонтерів, що не повернулись. На думку представників цього органу влади, неповернення водіїв призовного віку, які отримали дозвіл на тимчасовий виїзд за кордон, має бути кваліфікована як спроба ухилитися від військової служби. Відповідно до частини першої статті чотириста дев'ять Кримінального кодексу, ухилення від несення обов'язків військової служби шляхом самокалічення або симуляції хвороби підроблення документів чи іншого обману карається триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до двох років або позбавленням волі на той самий строк. Четверта частина статті чотириста дев'ять передбачає за ці ж самі діяння, вчинені в умовах воєнного стану, позбавлення волі на строк від п'яти до десяти років. В Укртрансбезпеці запевняють, що правоохоронці стежать за фактами неповернення водіїв та готові вжити заходи у разі їх виявлення. Особисто мені здається, що з таких кримінальних проваджень нічого путнього не вийде. Адже потрібно довести саме інший обман, що буде доволі проблематично. Однак, щоб в цьому переконатись, потрібно дочекатися відповідної судової практики. До речі, про судову практику. Ось тут на реальних прикладах розповідаю про вироки за ухилення від мобілізації за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу. Рекомендую подивитись. Отож, як так вийшло, що системою, яка повинна допомогти волонтерському руху забезпечувати потреби Зе Ес У, користуються ухилянти? За інформацією, отриманою від Міністерства інфраструктури та окремих обласних військових адміністрацій, дотримання мети та строків виїзду за кордон водіїв не перевіряється і не контролюється. Так, наприклад, адміністрація Держприкордонслужби на запит НАЗК відповіла, що законодавством не визначено завдання Державній прикордонній службі України щодо контролю дотримання строків перебування за кордоном та обов'язкового контролю мети виїзду за кордон військовозобов'язаних водіїв. Я не я і хата не моя. А що Міністерство інфраструктури?
Что?
А нічого. У відповідь на подібний запит зазначило, що не здійснює функції перевірки та контролю відносно питань, окреслених у запиті. Обмін інформацією між обласними військовими адміністраціями, Мінінфраструктури, Держприкордонслужби, Державною митною службою України щодо дотримання водіями мети виїзду за кордон, зокрема щодо здійснення декларування гуманітарної допомоги при поверненні в Україну, не здійснюється. Отже, дозволи видають, але нічого не контролюють. В умовах війни це просто супер. За інформацією Львівської облради, щодня вони мають близько тисячі заявок. Не є рідкістю відмова волонтерам в отриманні дозволів, адже при такому конвеєрі складно відрізнити, хто є волонтером, а хто косить під нього і хоче виїхати за кордон і не повернутися. Додайте сюди те, що державні органи не здійснюють ефективний контроль за дотриманням мети поїздки водія, не вимагають підтверджувати право водія на керування транспортними засобами відповідної категорії, не здійснюють ефективний контроль за дотриманням строків перебування водіїв за кордон і отримаєте масштабну корупційну годівницю, яка пхає палки в колеса справжнім волонтерам. Це в той час, коли останні намагаються подолати ряд бюрократичних перепон для того, щоб допомогти армії. Але чомусь влада це не помічає. А на сьогодні в мене все. Дотримуйтесь законів та пам'ятайте, ви маєте право.